Ой, яка чудова малеча! Привітики! Вітаю вас на каналі РобоМаксі! Сьогодні ми разом вирушаємо у дивовижну подорож до країни емоцій.
Діти, а давайте з вами зазирнемо в кімнату до Ніки та Алекса. Коли робомаксі завітав до своїх друзів, перед ним відкрилася не дуже приємна картина. Ніка та Алекс сперечалися. Я впевнена, що всі емоції важливі. Ні, радість найголовніша. Максі, а ти як думаєш? Запитала Ніка. Так, скажи, що ти думаєш, Максі?
Пропоную з'ясувати це разом і вирушити у країну емоцій.
Ура! Вперед до пригод! Наші герої опинилися у чарівному саду, де квіти співали, а метелики танцювали у промінцях сонця. Зібралися 5 фей, 5 емоцій. Вони вирішили познайомитися. Першою з'явилася фея радості. Вона сяяла, наче сонечко, і весело літала над квіточками. Коли ти смієшся, сказала вона, я завжди поряд. Я живу в кожній твоїй усмішці, у теплих промінчиках і іскринках твоїх очей. Потім вийшла фея страху. У синій сукні та з маленьким ліхтариком у руках. Її голос був тихий, але впевнений. Я не ворог. Я охороняю тебе. Я приходжу, щоб сказати, будь обережним. Тут може бути небезпечно. Неспішно, наче краплинка дощу на пухнастій хмаринці, спустилася фея суму. Вона лагідно промовила. Інколи поплакати – це добре, і я допомагаю твоєму серцю знайти спокій і вчу тебе бути щирим із собою. Раптом, наче вогняний вихор, з'явилася фея злості. Її волосся виблискувало полум'ям, але в очах світилася рішучість. Я сильна, як буря, промовила вона. Але я не для того, щоб ти бився чи кричав. Краще розкажи словами, що відчуваєш, і я допоможу тобі діяти. Останньою вийшла фея спокою. Вона тримала в руках зелений чай і дихала рівно, мов морська хвиля. Я завжди поруч. Коли ти робиш глибокий вдих, сказала вона, я дарую тобі тишу і силу, щоб ти міг бути спокійним, як камінь.
І тоді всі п'ять фей стали разом і промовили до наших героїв. Радість, страх, сум, злість і спокій – ми всі живемо у твоєму серці. Якщо ти приймеш нас і назвеш свої почуття, ти відкриєш силу, яка завжди була в тобі. А фея радості весело промовила нашим героям. Дякуємо, що завітали до нашої країни емоцій. До зустрічі! Коли наші герої повернулися додому, вони почали зразу ж планувати наступну подорож. І Ніка сказала: «А давайте наступного разу підемо в лабіринт сумнівів». Алекс вимовив: «А може, в пещеру відваги?»
Або в озеро спокою.
Дякуємо, що були з нами у цій подорожі. Ой, було так круто! Максі, а ще щось буде?
А як же? Але спочатку важливий крок. Щоб не пропустити нові пригоди, тисни тут.
Ой, ми вже плануємо нову подорож. Обіцяємо, буде дуже цікаво. До зустрічі!